Цілий рік у Карпатах є купа варіантів відпочинку. Наприклад, дуже популярним є оздоровлення за допомогою термальних вод. Це гарячі джерела води, які дають змогу покращити стан під час загострення різних хвороб. Найвідоміший наразі є величезний оздоровчий комплекс «Термальні води в Косино» з природними басейнами цілющих вод, що значно покращують імунітет та полегшують перебіг багатьох хвороб. До того ж такі джерела допомагають відпочити не лише фізично, а й морально. Комплекс «Термальні води Косино» Закарпаття розташований в селі Косонь за тридцять вісім кілометрів від Мукачевого та за двадцять два кілометри від термального курорту Берегово. Декілька сотень метрів відокремлює Косонь від кордону з Угорщиною. Термальні води Косино – це відпочинок на найкращому комплексі із лікувальними гарячими джерелами. Для лікування в Косино облаштовано сім термальних басейнів. Термальні води Закарпаття – справжні джерела сили та здоров'я. І як підтвердження цього – басейн із шістнадцятиметровим фонтаном «Золотий кран здоров'я», з якого подається термальна сірководнева вода, збагачена киснем. Він внесений до книги рекордів Гіннеса. Оригінальні термальні басейни джакузі, виконані в формі пляшки з вином, чашки кави, кухля пива. У кожному їх термальна вода подається з відповідним запахом. Термальні води Косино відносяться до високотермальних хлоридно-натрієвих вод середньої мінералізації. До складу води гарячих джерел Косино входять елементи залізо, кальцій, калій та натрій, цинк, хлор, селен, хром, мідь, ванадій, магній та інші. Термальна вода надходить із покладів мінеральних термальних вод. У літній сезон, коли температура повітря доволі висока, на території працює аквапарк із великою кількістю захопливих гірок – камікадзе, метелик, чорна діра та інші. Крім того, на території комплексу також можна зайнятися спортом у тренажерній залі або мотузковому парку. Для дітей теж передбачені різноманітні розваги, ігрова кімната з аніматорами, дитячий майданчик та міні-зоопарк. Термальна вода Косино має загальний оздоровчий ефект на організм, наповнюючи необхідними мікроелементами та застосовується для лікування захворювань, насамперед опорно-рухової системи.